Ми готові захистити тебе, мамо.
Стою я в лісі самотою, бачу своє рідне село, в ріднім селі чути співають, та в мене серденько звело. Згадалось, як в часи козацькі народ наш вільно заспівав, тоді в нас воленька буяла, а ворог злий все зруйнував. Давно за північ та не спиться, снуються думи в голові, чи доживу я, чи побачу країну вільну не в ярмі, чи доживу я, чи побачу країну вільну не в ярмі.
Миколо, е, ти живий?
Та живіший від живого не дочекаєшся.
Як важко болить нога після поранення. То ти спиш на посту?
А от і ні, замріявся.
Про дівчину свою?
А вже ж, так додому закортіло, скучив я за своєю домівкою, за ріднею аж в серці щем.
Е, братику, треба нам з тобою трішки почекати. От виженемо кляту нечить, ось тоді.
А хто тут за нечисть згадує?
Дівчина? І звідки ти тут взялась?
Ти хто така? Звідки прийшла? Кого шукаєш?
Ану, руки догори! Андрію, це точно шпигунка! Відведи її до головного, а я поки тут все огляну.
Та нікуди я звідси не піду. Це мій ліс, і я тут у себе вдома.
Чому ж ти тоді вештаєшся по ночах в лісі? Хочеш кулю вхопити? Йди геть звідси!
Ти, певно, не дочуваєш. Я ж сказала, нікуди я звідси не піду і виконувати ваші накази не збираюсь.
Ти подиви, яка вона вперта та язиката. Я не подивлюсь, що ти дівка. Руки скручу і відведу до головного. Хай розбирається, хто ти така.
А ти спробуй. Я не проста дівчина, я лісова мавка. Мене ні куля не бере, ні ваша чоловіча сила не лякає. Я ж чаклунка.
Ти думаєш, ми мухоморів об'їлися? Чи горілки опились, що верзеш якусь нісенітницю?
Ви забули, яка сьогодні ніч?
Ніч як ніч. Що в ній не так?
Сьогодні чарівна купальська ніч, коли активізується уся нечисть в зв'язку з тим, що розквітає чарівна квітка папороті. І кому пощастить її знайти, тому успіх, вдача і щастя усміхатимуться. А наше завдання – заплутати лісові стежки, не дати нікому знайти таку квітку, ще й скарби забрати, які під нею сховані.
Ти натякаєш, ти справжня мавка і хочеш нас з Андрієм стратити через якусь дурну квітку.
Ми українські вояки і не боїмося ніякої нечисті.
А тебе нечистю трудно назвати. Ти дуже гарна. Для чого нам ці казочки розказуєш? Що тобі потрібно вивідати? На кого ти працюєш?
Ось ти де! Я так і знала, де хлопці, там моя Іринка все заміж хоче. Дитино, ну хіба ти не бачиш? Це наші українські воїни, їх не чіпай. Іди на там ту сторону лісу, москаликів зваблюй і їх до сказу доводь.
Мамцю, шш, я знаю, що робити. Не заважайте.
Що тут за церкви? Мавка, мама.
Якщо ви лісові чаклунки, знайдіть собі Лукаша, нехай вам заграє на сопілці.
Тихо, сюди хтось йде.